Сьогодні олімпійський виклик приймають баскетболісти. Чоловіча збірна України їде на чемпіонат Європи. Поки не вигравати, але зубки показати.
Никто не настроен ехать проигрывать, это было бы глупо. А говорить сейчас то, что мы поедем туда и выиграем медали, тоже глупо.
Поки чоловікам важко навіть розраховувати на медалі Євро, ми покажемо жінку, яка в баскетболі виграла все, включно з Олімпіадою. Легендарна Марина Ткаченко, яка пам'ятає великі часи.
Нам уже тренер принес по бокальчику красного вина, и это у нас стало традицией.
Він вже не хлопчик, він Хлопцов, 14-річний український плавець, який здивував світ.
Там такие амбалы выходят двухметровые, а я мальчик просто среди них.
Сам Борзов подошел, пожал ему руку. Это же дорогого стоит.
За допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає олімпійський виклик.
Ну, могу переплыть Днепр, могу вам сказать.
В районе самой узкой части или в районе водохранилища?
Да и самой широкой, без разницы.
Це слова не хлопчика, який бравує своїми здібностями, а Хлопцова, вже знаного спортсмена. Запам'ятайте це обличчя. 14-річний киянин Андрій Хлопцов поки не вміє позувати на камеру, трохи ніяковіє, але нічого, пройде кілька років і йому журналісти не будуть давати проходу. Поки ж не дає проходу тільки наша камера. І от чому. На недавньому юнацькому олімпійському фестивалі в Утрехті Хлопцов став сенсацією змагань. 14-річний хлопець, один з наймолодших в команді, виграв нашій збірній найбільше медалей – 3. Срібло в плаванні 100 метрів на спині та 2 бронзи в естафеті. Причому перемагав атлетів, які на рік-два старші за нього, великанів. Бо в порівнянні з іноземцями йому поки явно не вистачає м'язевої маси.
Не хватает, конечно, там такие амбалы выходят двухметровые, а я мальчик просто среди них.
Його тренер не поспішає навантажувати Андрія штангою, силовими вправами. Може тому, що його тренер – це його батько, теж Андрій Хлопцов. А може тому, що в цього тренера такий принцип – не форсувати підготовку дітей, не перевантажувати їм суглоби. Скількох талановитих підлітків вже відбили цим бажання продовжувати кар'єру в спорті. Андрій В'ячеславович планує для сина велику кар'єру і підводить його до всього поступово. Слава Богу, на його тренуваннях є місце не тільки серйозній муштрі, але й легковажним паузам та жартам.
Жестикулируя! Жестикулируя!
У свої 14 років Хлопцов вже б'є рекорди країни для 16-річних. Батько запевняє, що потенціал у нього вищий, аніж у чинного чемпіона світу в 100 метрах на спині американця Мета Грівза.
Я отслеживаю сотню американских спортсменов за всю историю американского плавания. И вот я буквально вчера смотрел сотню 14-15-летних спортсменов. Так вот, Андрей результат сильнее в этом возрасте, чем у Мэтта Гривса был результат.
Хоча в самого Андрія до американських плавців ставлення специфічне.
Да, не нравится. <laughs>
А от що йому подобається, так це виступати за свою країну, як він каже, захищати її. На фестивалі в Утрехті він тричі змушував організаторів підіймати прапор України.
То ситуация, которая сейчас, например, с детьми у нас на Украине, где масса детей бесхозные ходят по улице, всякие сигареты берут и все остальное плохое, его пример, что можно заниматься в жизни чем-то еще другим.
Будучи тільки немовлям, Андрій вже вирішив для себе, чим буде займатися в житті, коли навчився пірнати під воду ще в дитячій ванночці.
Ну, он научился плавать с папой в ванне вместе, <laughs> в квартире. Когда он слышал, что наливается вода в ванной, он бежал туда с большим удовольствием, залазил и звал меня туда, в эту ванну.
У свої 14 Андрій не дає собі послаблень. Він сам встає о 6 ранку і сам лягає о 10 вечора. Щоденно, без нагадувань.
Что, кстати, особое искусство, надо уметь лечь спать в 9:30 вечера, когда друзья еще на компьютере играют все. Это же элемент такой тоже оторвать от компьютера, когда, а сейчас же они в скайпе разговаривают друг друга, играют и все. И он вот выходит с игры, а 6 человек играет, понимаешь? Надо, нет, я говорю, давай говори, ребята, сила воли, выходит и ложится спать.
Батько його привчає не тільки до дисципліни, дає техніку, але вже опрацьовує з ним і тактичні прийоми. В Утрехті вони застосували серйозний тактичний хід. У попередніх запливах батько наказав сину поберегти сили задля вирішальних стартів.
И мы с ним поговорили, приняли решение не тратить силы чересчур много, сэкономить немножко. Он занял 13 место, попал в эти 16 с 13 местом. И когда он попал в 16, там уже
Батько про це говорить спокійно, а от Андрій пережив зовсім інші відчуття. В якийсь момент йому стало зрозуміло, що щось вони намудрили з цими тактичними іграми, і все може закінчитися плачевно.
Я когда плыл, я сделал выход после второго полтинника и увидел, что я проигрываю, и начал быстро плыть очень сильно. И был в четвертом своем заплыве, думал, блин, сейчас не попаду и все. <laughs> Просто позор будет на всю страну.
Тим не менш, Хлопцов вже зараз показує якості справжнього лідера. Він в вирішальний момент не злякався, а навпаки, вичавив з себе максимум. Саме в фінальному запливі він встановив юнацький рекорд України і кілька сотих не дотягнув до золота.
вся делегация стояла на бортике, смотрела. Пришел Борзов, пришла вся официальная делегация, борьба была очень, он плыл по пятой дорожке с сильными ребятами, проявил все, что было внутри, ему пришлось все это выплеснуть. Сам Борзов подошел, пожал ему руку, это же дорогого стоит, олимпийский чемпион приходит, человек говорит хорошие слова.
З минулого юнацького єврофестивалю українські плавці привезли одну медаль. З Утрехту вже 6 нагород. У нас у плаванні підростає дуже талановите молоде покоління. Натомість наша національна збірна вже багато років не може привезти з чемпіонатів світу жодної медалі. Що не вистачає нашій дорослій команді? Можливо, приходу Хлопцова та юної компанії?
Синьо-жовті знову рвуться в бій. Українська збірна з баскетболу проводить останню фазу підготовки до чемпіонату Європи, що наступного тижня стартує в Словенії. У збірній Фрателло значних змін не відчувається. Відсотків на 70 склад лишився, як і попереднього року. Серед них будуть і ветерани, і багатенько молодих, яким теж дають шанс реалізуватись. От, наприклад, 23-річний Кирило Натяжко з маріупольського «Азовмашу» вже другий рік викликається до збірної.
Я думаю, я не исключение всех баскетболистов Украины. Это большая честь, в первую очередь. Это гордость. Сейчас как-то пошло так, что действительно приезжать и играть за сборную, это показывает твой уровень как игрока. И даже попадание в саму сборную и быть на чемпионате Европы, это показывает твой уровень.
Кирил каже, що цього року вже значно простіше працювати з американським складом наставників. До Фрателло звикли, він же свій.
Уже много легче. Даже, в принципе, набор упражнений, которых все мы делаем, одинаковый. То есть, когда ты приезжаешь второй, третий раз, ты уже знаешь, что он от тебя требует.
А Кирилу простіше ще більше, адже в нього є американський слід в кар'єрі. Колись він навчався у США і грав в тамтешній студентській лізі за університетську команду Аризони.
Это просто какой-то свой баскетбольный жизненный опыт, который помогает каждому, <laughs> каждому баскетболисту. И знание американской школы тоже помогает мне. Также знание английского языка помогает в общении с тренерами и понимание их, что они тебя требуют.
З його зростом у 2 метри 8 сантиметрів не помітити Натяжка у команді неможливо. З першого погляду він на майданчику такий серйозний і злий. Насправді ж з усіма вміє ладнати, причому якоїсь різниці у віці з іншими партнерами по команді не відчуває.
В принципе, разница в возрасте большая. Уже у меня с Артуром 10 лет разницы. Ну, как-то не ощущается, потому что хорошая атмосфера в команде, наверное.
Особливих змін у команді немає, за винятком однієї, дуже серйозної. У збірної з'явився Пух. Захист буде зроблений з пуха. Американський захисник Пух Джетер приєднався до команди. 29-річний Джетер – це своєрідна заміна американцю Стівену Бурту, який виступав за синьо-жовту збірну у 2011-му. Пух Джетер відомий українській публіці своїм виступом 5 років тому за БК «Київ». Але піком його кар'єри стала гра в NBA за Сакраменто Кінгс у 2011-му. Втім, один гравець у полі не воїн. У Словенії все буде залежати від злагоджених дій цілої команди. В групі українців головний фаворит – збірна Франції на чолі із Тоні Паркером.
Також потужні команди Німеччини, Великобританії, Ізраїлю та Бельгії. Для виходу в наступний раунд треба посісти бодай третє місце в цьому важкому секстеті. Завдання надскладне.
Обязательно хотим показать себя как можно лучше, как команда и все индивидуально, я думаю, ну, никто не настроен ехать проигрывать, это было бы глупо. А говорить сейчас то, что мы поедем туда и выиграем медали, тоже глупо, потому что до этого мы не ходили даже с группы. Поэтому, я думаю, надо просто стараться выиграть каждую игру, а там время покажет.
Мы когда играли в Кубок чемпионов, так у нас дворец спорта был забит, нас яблоку негде было упасть. То есть весь зал был забит, и лестницы все были забиты.
В те, про що розповідає легендарна олімпійська чемпіонка Марина Ткаченко, зараз мало віриться. Це нині український жіночий баскетбол настільки деградував, що жодна вітчизняна команда навіть не може заявитись в Єврокубки. А на початку 90-х наш дівочий баскет гримів на весь світ. Київське «Динамо» з Ткаченко на чолі виграло останній чемпіонат СРСР та СНД, дійшло до фіналу Кубка чемпіонів. Збірна України сенсаційно здобула золото чемпіонату Європи 95. Ну а головним сплеском в кар'єрі Марини Ткаченко стала Олімпіада в 92-му. Фанати спорту пам'ятають, як тоді в Барселоні всіх вражала фантастична Dream Team. Перша чоловіча збірна США, складена з професіоналів, безжально громила конкурентів. Але мало хто пам'ятає, що в жіночому баскетболі виблискувала своя Dream Team, команда якої більше світ не бачив. Так Марина Ткаченко розповідає про об'єднану збірну СНД на Олімпіаді в Барселоні. Знаменитий Гомельський зібрав могутній колектив і, головне, створив в команді неповторну дружню атмосферу.
Причем после первой игры по Кубе мы проиграли, мы не сделали никакого траурных таких этих всех. Мы сделали выводы, мы настроились, сжались. И вторая игра пошла, нам уже тренер принес по бокальчику красного вина, и это у нас стало традицией. <laughs>
Маючи повну довіру тренера, дівчата на одному диханні пройшли решту турніру, розбили в півфіналі США, у фіналі Китай і тріумфально виграли Олімпіаду. Золотими літерами в історію вписали свої імена і двоє українок з того складу – Олена Жирко та Марина Ткаченко, наша найбільш знаменита Мар'я Івановна українського баскетболу. Через 4 роки Марина Іванівна Ткаченко могла виграти ще одну олімпійську медаль, але на іграх в Атланті, певне, спрацював політичний момент. В матчі за бронзу між Україною та Австралією судді, на думку Ткаченко, явно симпатизували австралійкам, як-не-як саме Сідней мав приймати наступну літню олімпіаду. І наші програють.
Они нас немножко, как говорят жаргоном, поддавливали, душили нас. И Были такие моменты, что сломали нам свою игру, а от судьи очень много зависит, и мы проиграли этот матч.
У 97-му році Ткаченко замучили травми, і вона закінчила кар'єру гравця. Разом з чоловіком створила київський клуб «Тімскуф» і перенесла свою чемпіонську ауру на тренерську роботу. «Тімскуф» 5 разів ставав чемпіоном України, а Ткаченко дізналась, яка це підступна робота – тренувати жінок.
Коллектив. Самое было сложное, потому что женский коллектив настолько сложный, они все завидуют, они все ревнуют, они все там комплексуют. Ну, масса недостатков, которые у всех, да, они есть у каждого человека. Это в женском коллективе.
Тим не менш, вже 16 років без передиху вона віддала проекту «Тім Скуф», будучи і тренером клубу, і президентом, та просто всім. Для нинішнього покоління гравців навіть мамою, адже в команді грають і 3 школярки. Такі фінансові реалії нашого жіночого баскетболу, коли дорослі гравці в Україні майже не затримуються. Хоча Ткаченко в чомусь і пишається, що в її команді всі доморощені з київського спортінтернату.
Мы работаем на благо украинского баскетбола. У нас нету легионерок, у нас нету иностранок. Я думаю, что мы правильно делаем. Мы даем возможности нашим детям дальше продолжать жить.
Ткаченко – це зараз легенда для юних баскетболісток. І хоч їй цього тижня знову стукнуло 18, якщо не рахувати ще 30, вона досі може дати фору будь-кому з молодих.
У меня перелом позвоночника, у меня колено. То есть я бегаю при этом кроссы. Вчера я вот пришла после кросса, пришла, поиграла с Уранили Машей 1 на 1. Так она сегодня забила почти 40 очков.
В травні її Тім Скуф впевнено виграв бронзу чемпіонату України. Вона затягла на шию ще одну медаль. Ну, люблять вони вішати свій на шию ці медалі. Наш регулярний конкурс «Вгадай, хто герой нашої наступної програми» б'є рекорди. Одразу 23 людей вгадало нашу таємничу особу – Георгія Зантараю. А переможцями жереб назвав Кароліну Тимків та Максима Ходана. За таку любов публіки Зантараєв віддячив вже цього тижня, вигравши для України бронзу чемпіонату світу. Ну а тим, хто знає його найкраще, Гео дарує призи від НОКу.
Поздравляю победителя этого конкурса. Вот такие вот призы от Олимпийского комитета. Занимайтесь спортом. Спорт – это лучшее в жизни. А дзюдо – это вообще классно.
Ну а тепер новий вихід, нова пані інкогніто. Героїня нашої наступної програми представляє відому династію. Їх четверо з однієї родини, і всі виступають в одному виді спорту, і всі виграють, щоправда, за три різні країни. Вона ж хоче вигравати тільки за Україну. Хто вона? Свої варіанти пропонуйте на сторінках НОК в соцмережах.